Хвиля. Віктор Хмельницький. Перша хвиля зовсім не думала про те, що вона перша. І тим паче хвиля, просто вода здійнялася над рівниною поглянути, що діється навколо. І угледіла берег. До цього вода дивилася вгору і бачила тільки небо й хмари. Оце так, вигукнула перша хвиля, і бризки з її гребеня полетіли в різнобіч. Що, де? Захвилювалася вода поряд, і нові хвилі з'явилися на світ. А коли вони теж побачили берег, то слідом за першою кинулись до нього, аби краще розгледіти. Відтоді всі хвилі біжать до берега. І море цьому дуже раде, адже завдяки цікавості хвиль, що раз у раз вибігають на берег, воно може вважати себе хоч і не набагато, але більше.